Найдобрішого всім дня! Я запрошую вас на коротеньку прогулянку своїм садочком, осіннім садочком. Ви на моїй дачі. Дача біля Івано-Франківська, дача невелика, 6 соток і, відповідно, мій сад-квітник невеликий, всього 36 квадратів. Сад-квітник мій молодий, я його заклала в 2021 році весною. Восени ще 2020 року тут росли овочі, а вже весною 2021 року я сюди перенесла свої троянди, юки, іриси, гейхери і все-все, що мала, щоб почати тут вирощувати такий невеличкий сад-квітник. І ось за 2,5 роки він в мене так виглядає, так розрісся. Земля тут лісова, відповідно, вона кисла, овочам тут не дуже подобалось. Тут і сонця в нас мало, тому що ось там такий ліс, високі дерева з густою кроною, захід сонця за лісом, відповідно, щойно сонце торкається лісу, тут вже сонця, світла дуже мало. За моєю спиною схід сонця, праворуч північ, а ліворуч південь. І ось так виглядає мій садочок, напевно, можна сказати, обличчя мого саду, цей бік, тому що тут найбільше сонця і, відповідно, рослини дивляться в цю сторону. Ну, давайте пройдемось, що ж я говорю і говорю. Покажу вам, що в мене тут ще тішить мене, бо, направду, дуже гарна осінь вдалася, і до цього часу у нас майже не було низьких температур, тільки дві ночі по -1. А так тепло, сонячно, золота осінь і все-все, що стосується теплої, сухої осені, все в нас було цього року. Такий був вересень, такий був жовтень. Стежка, камені натуральні так розложені в мене до цього ставочка. Але покажу вам ось цей злак, міскантус зебрина.
Посаджений минулого літа. І ось такий високий він вже у мене наріс. Ці смуги виправдовують його назву зебрина. Якщо дивитись на цю арку, вона має 2 метри, то міскантус доволі вищий і має десь 2,40-2,50. Йому тут все сподобалось, йому потрібно сонце і волога, відповідно, все він тут отримав і наріс таким великим, великим кущем. Гортензія. Купила на базарі гортензію восени цього року з таким строкатим листям. Гортензія широколисна. Ну, побачу, яка вона заквітне. Тоді буду точно знати, що це за сорт. Тому що зазвичай на базарі нічого не знають. Хочеш бери, хочеш не бери. Черепаха сторожує озерце. Черепаха зроблена з білого бетону, тому вона тут буде зимувати, їй нічого не станеться. Так, черепаха аха-аха у траві сиділа, їла. Ось вона в мене тут сидить собі. Хризантема. Також купила її 2 тижні тому у горшку. Дуже мені сподобалася така палітра кольорів. Я її поставила у цю вазу, також з білого бетону. Не знаю ще, як на зиму я її буду зберігати, цю хризантему. Але поки що вона ось так тішить мене своєю барвистістю. Дуже приємно вдивлятися ось ці квіти, як вона розпускається. Спочатку такі багряні пелюстки, а потім вони стають жовтими. А пахне як. Мої хризантеми, які в ґрунті, декотрі вже майже відквітнули. А є пізня одна, яка ще тільки-тільки починає квітнути. До неї ми зараз підійдемо. Ще покажу вам, тут в мене знову ж таки злак, також купила місяць тому. І це має бути пампасна трава. Дуже сподіваюся, що я її збережу через зиму і побачу, яка вона буде розростатися. Знову ж таки, на базарі пообіцяли мені, що вона має рости в наших умовах. Дуже я на це сподіваюся. Бересклет на камені росте, розростається на камені. Йдемо далі.
Шавлія. Це дворічна рослина, чи навіть однорічна. Одним словом, сіється вже сама у мене. Я вже й не знаю, чи вона 2 роки розвивається, чи за один рік. Щось я вже загубилася з нею. Сіяла я її з упаковки, і там було 3 кольори. Ось ці пелюстки можуть бути рожевого, білого або ось такого фіолетового кольору. І так сталося, що у мене збереглася тільки фіолетова. Дуже рада я цьому кольору, що він в мене є, бо він мені дуже-дуже підходить. Ось такий фіолетовий колір. Вже розсіялася, я вже розсадила живців по саду багато ось цієї шавлії. Наступного року вони будуть, дай Бог, знову квітнути. Тут листочок поїлочка для пташок. Ну, у мене поїлочкою користуються котики-песики. Наливаю завжди сюди води свіжої, чистої. Вони залюбки її споживають. Чабер строкатий. Це така скеля. Камінь називається фліш. Ми його привезли, коли були на Манявських водоспадах. І я ось так виклала їх. І так вони у мене стоять, як скелі. Там вже навіть росте мох. Молодило у такому кашпо. Знову міскантус. Це інший сорт міскантуса. Також дуже рясно заквітнув і він сильно розростається корневищем, цей міскантус. Але ось ці осінні пори року, в осінні пори року міскантуси, трави, злаки. Ось це те, що прикрашає сади. З весни він починає з травня піднімати свій ріст з нуля практично. І тільки на осінь він показує себе у всій своїй красі. Знову травичка, вівсяниця сиза і вівсяниця така зелена. Точно сортів не знаю, але ось так вони виглядають. Цікаво, що в мене заквітнув тут цикламен. Ось думаю викопати його чи накрити, приховати його. Він посаджений весною цього року. В лютому я купувала Цю квітку, бачите, тут є така біла з пурпурним і пурпурна квітка. А купувала я, це була біла з пурпурним. Дуже добре себе цикламен почуває в відкритому ґрунті. І ось так він класно заквітнув. Дивися, любуйся. Не знаю, як забрати, чи він в хаті продовжить своє цвітіння, бо там є багато ще пуп'янок, чи йому сподобається в домашніх умовах. Ще обіцяють нам ніби 2 тижні непоганої погоди. Гортензія, гортензія волотиста. Перший рік у мене якраз в листопаді був рік, як я її посадила. Ось така молоденька гортензія ще квітне. Ну, як вона вже завершила своє квітування, і вона ось так розфарбовується в барви осені. Яскравий красивий бересклет. А тут у мене айстра багаторічна, низенька, квітнула фіолетовими квіточками. І ось вона так направлялася до світла, до сонця, лягала собі. І я їй поставила цю вазу. Це кашпо, щоб вона виглядала, що росте з горшка. У цій бетонній бочці в горшку у мене також хризантема. Прикрашаю свій сад так до осені. Ну і ця хризантема, яку я кажу, що вона дуже пізня. А така ніби чорнобривці розфарбована має бути. У нас недавно трошки дощик прийшов, вона мокра. То сонечко, то дощик. Ну то не дивно, то вже листопад, його право випадати дощем. Добре, що ще не дуже сильно і холодно. Також мене тішила цього року перший рік ось ця висока айстра рожевими квітами. Літали бджілки, метелики, комашки різні. Все гуділо, так було по-природньому, так було красиво. І ось майже весь садочок ми вже з вами обійшли. Кричить сойка з лісу.
Ліс за моєю спиною, так багато листя він кидає в мій сад. Хоч хочу сказати, що в минулому році і позаминулому році листя було більше, бо вітер так дмухав в наш бік, що майже все листя летіло на нашу ділянку, на наше подвір'я. А в цьому році якось так, що більше листя летить в ліс, так вітер на захід. Але це листя я вже залишу в саду, трошки позмітаю стежки, більше збирати його не буду. І так буде воно прикривати землю до весни. Думала вже завершувати відео, знімала і побачила ще на арці своїй кобею кафедральні дзвони, ось такого фіолетового кольору дзвіночок. І думаю, підійду ще покажу ось цю прекрасну ліану. Висіяла я її весною з насіння, дуже гарно росте, дуже відразу піднімається в ріст. Видно, що сильна рослина буде. І в травні, вже коли я знала, що не буде морозів, я її посадила ось тут в землю. Зараз вже ось оголюються нижні стебла, висихають. Розросталася вона дуже повільно, дуже довго. І тільки вже друга половина літа і ось осінь вона добряче почала наростати. Не так квітне, як наростає. Це її коробочки з насінням. Тут насіння не зав'язалося і багато-багато квітнуло. Насіння не зав'язувалось. Ну, а тут вже знову оце то пуп'янки. І пів арки кобеї з пуп'янками ще. Не знаю, чи встигне вона проквітнути вся і дозріти. Побачимо. До слова про висіяні насіння. Також сіяла куповані насінинки примулки. Ось вона.
Сіяла я на розсаду, потім висаджувала не в цю землю, а там, де у мене кращий ґрунт, чорнозем. І потім вже принесла в серпні, в кінці серпня, ось такі рослинки сюди. Така примула, сподіваюся, що вона здорово перезимує, заквітне, навіть не знаю, якими квітами, тому що це суміш примули з насіння. Дуже-дуже втішило мене, що вона нарешті зійшла, бо сіяла я не один раз і не одну пачку я вже висіяла. Аж цього року мене вдалося її розсіяти, щоб росла. Неможливо вийти з саду, тому що всюди щось є цікаве. Ось ще квітне моя флорибунда Pink Avenue. Дві квітки і ще одна є. Я їх вже не обриваю, даю їм дозріти, тому що якщо обривати, вона знову буде наростати, а їй треба наготуватися до зими. Ось ця флорибунда For Your Eyes Only і зав'язує насіння і випускає нові бутони. Ну, нехай вона доволі гарне здоров'я має ця троянда. І я сподіваюся, що вона справиться з тим, що вона ось так наросла бутонами на листопад. І вона все рівно якось добре зайде в зиму. Ось мають ще дозріти ось ці коробочки, вони будуть червоні. Я обривала, і вони знову починали випускати з пазух нові пуп'янки. Я вирішила дати їй спокій, і вона так завершує своє літо, свій сезон. Троянда має визріти, її обов'язок вирости і розмножитись насінням, щоб дати потомство. Тому чим більше обрізаємо, тим вона знову продовжує випускати нові кисті, пуп'янки. А це треба вже перестати робити, коли скоро вже зима.
Завершую я нашу прогулянку ось цим мініатюрним садочком з молодил і очитків. Всім теплої осені, доброї осені, гарних новин. І дякую всім за увагу. Побачимось!